Я вітаю вас з цим святом і хочу сказати, що для нашої громади насправді це особливе свято. В 1992 році ми його вперше святкували саме тут, хоча до того ми служили в іншій частині храму. Важкий це був час становлення незалежної церкви. Це надзвичайно тяжкий був процес. І скільки було ворожнечі іззовні, і зсередини, скільки тягот ми пережили не фізичних, не матеріальних, а власне духовних, пов'язаних з тим, що ось ми разом починаємо і раптом виявляється, що стаємо ворогами. І ворожнеча наростає. І так було кілька років. Перші роки нашого становлення це було надзвичайне напруження з дуже тяжкою боротьбою всередині, ну і з тиском іззовні, само собою. Я пам'ятаю те свято як надзвичайну радість і надзвичайну надію. Ця частина храму нагадує корабель. Ну, а ми знаємо, що і церква є кораблем нашого спасіння. І я, прийнявши оце рішення сюди прийти, бо тут були кращі умови. По-перше, перейти, щоб пережити ще одну зиму без опалення, а їх нас чекало ще три без опалення. Пережити всі труднощі, які нас чекають, мені дуже хотілося, щоб бути оце на кораблі спасіння. І прийнявши його, ми сповнилися надією всупереч всьому. Майте на увазі, що ці слова «поки дихаю, надіюсь» – це слова, які нас стосуються.
Без надії сподіваюсь. Це слова, які нас стосуються. Ми це пережили. Ми знаємо, що це таке. І тому мене дивує наш ворог, який розраховував зламати цей народ і нашу незалежну церкву легким рухом руки. Показав, що треба ламатись, і всі ламаються. А нічого подібного. Нас ламали 4 століття і 30 років. І ми не зламалися. Ми були на кораблі спасіння. Цими днями і вчора через те богослужіння, яке ми відправили вперше, хоч служимо вже 33 роки, але вперше ми відправили богослужіння з погребінням, чин погребіння Пресвятої Богородиці. І вчитувались, і вдумувались в ті слова, які там звучать. Свято Успіння таке дороге для нас, тому що в ньому так само, як в святі Воскресіння Христового, є подолання смерті. Воно недаремно називається Успіння, тобто заснула, спить Богородиця. Не смерть її спіткала, а успіння, засинання, сон, а не смерть. І це вже в самій назві дуже важливий для нас знак. Треба сказати, що свято це супроводжувалось дивами і символічними подіями. Я нагадаю, що багатьох апостолів ангели перенесли на хмарах, щоб вони прибули напередодні Успіння Пресвятої Богородиці, щоб вони були присутніми при цьому, щоб вона відійшла від світу цього в колі учнів свого Сина і своїх учнів, власне.
Ми знаємо, що коли несли ноші тілом Пресвятої Богородиці, нерозумний нечистивець хотів їх перекинути. І ангел відсік йому руки. Дуже швидко за тим апостоли відновили йому ті руки, бо це була символічна подія, символічне покарання. Перед тобою неземна святиня. Не можна зазіхати. Але головна подія сталася на третій день. Апостол Фома знов спізнився. Така була його доля. І друзі апостоли вирішили показати йому тіло Пресвятої Богородиці. Відкрили печеру, де воно лежало, а печера була порожня. І вони зрозуміли, що сталося її воскресіння, і що вона піднесена з тілом на небо. Власне, це все, що нам відомо. Далі мають іти наші з вами духовні зусилля. Зусилля любові, віри і надії. Ми повинні воскресати і воскрешати. Ми повинні знати, що це шлях первенець був Христос. Він воскрес і вознісся. Другою була Пресвята Богородиця і Приснодіва Марія. Але вона була звичайною людиною, осяяною світлом і святістю, але людиною. Не від Духа Святого вона народилася. Для нас дуже важливо, що вона не від Духа Святого народилася.
Вона звичайна людина, але для звичайної людини теж відкривається шлях Воскресіння і піднесення до Бога. Нам треба це прийняти душею. Нам треба вірою прийняти це, бо віра – це прийняття беззастережне, повне прийняття того, що ми приймаємо як предмет нашої віри. Ми маємо вірити в це Воскресіння. Ми маємо вірити в вічне життя. І ніяким чином не припускатися жодного сумніву. І нам треба любити. Нам треба любити Бога, який це все сотворив і дарував нам. Нам треба любити те життя, яким Він є і до якого Він кличе нас. Нам треба любити тих, кого ми втрачаємо і кого воскрешаємо своєю любов'ю, пам'яттю, вдячністю, молитвою, воскрешаємо, підносимо до Бога. І треба мати надію. Цими днями я, переживаючи те, що нам приходиться зараз переживати, дійшов до розуміння тих слів, які читаються на похованні апостола Павла. Я не хочу, щоб ви скорбили, як інші, які не мають надії. Нам треба надію мати. Надію на те, що смерті нема, є успіння. Надію мати, що далі нас чекає Воскресіння. І що це Воскресіння буде реальністю для